На кріслах колісних, ношах, милицях, з тростинами. Понад п'ятдесят людей поважного віку, більшість з інвалідністю, зібралися на залізничному вокзалі Дніпра. Усі вони переселенці з Донеччини. Вибратись з-під обстрілів їм допомогли волонтери благодійного фонду «Схід СОС». На Дніпропетровщині їх підлікували, відновили документи, придбали речі. Тепер проводжають на Київщину. Там для цих утікачів від війни підготували місця у геріатричних пансіонатах. Цього разу, кажуть волонтери, держава організувала приймання людей. До нового місця проживання їх доправляють евакопотягом. На Київщині зустрінуть і розмістять відповідно до потреб. Усі, хто їдуть, дуже хвилюються, бо знову залишають місце, до якого звикли.
Разом прожили, разом їдемо, скучаємо, звісно, за домом.
Ми три місяці прожили, у нас не було ніяких непорозумінь, нічого. Потрібно вміти спілкуватися з людьми.
Це спеціалізовані місця для людей, які потребують стороннього догляду. Тобто це люди хворі, це люди маломобільні, це люди, які не можуть ходити, це люди з психіатричними розладами. Люди не можуть жити самостійно, не можуть себе обслуговувати, не можуть дістатися якихось сервісів, магазинів і таке інше. Тобто вони мають перебувати відповідно до свого стану в закладах, де є відповідний персонал.